Уо-о-о, прошу вас та шоу, дізнатись, час прийшов, нам продовжиться гра, минула тут пора, ви паски пристебніть, долю ще за мить, це боема знай, тож, друже, пий до дна.
Одинадцятирічний Богдан Білуха з Новоукраїнки, що на Кіровоградщині, один із п'ятнадцяти виконавців, який потрапив до національного відбору «Дитяче Євробачення двадцять двадцять чотири», виконував пісню цьогорічного переможця Євробачення.
Я бував у пеклі, як шукав я власний шлях, зламав я коду, воу, яка мені. Пісню «Немо The Code», мені вона сподобалась, і я її дуже багато слухав. А потім е, ми домовилися з мамою, і е, я став її співати на публі-, на публіку. Е, е, ми, точніше, я репетирував сам і дуже багато. Мені так подобалася ця пісня і рухи, які я придумав, що я міг чотири рази заспівати е, одну і ту саму пісню. Мені дуже подобалося.
Перший відбір проходив онлайн. Вимоги до учасників – вік від дев'яти до чотирнадцяти років і відеозапис живого виконання двох кавер-версій популярних пісень, розповіла мама Богдана.
Він співає постійно, це постійно якісь постановки вдома він, він робить, і рухи він придумує сам там танцювальні якісь. Я вже коригую там, що можна винести на сцену, що не можна винести. І я, в нього настільки було велике бажання після Євробачення дорослого, коли він подивився, він: мама, хочу на Євробачення, хочу на Євробачення. Це постійно я оце чула. Тут, і тут раз приходить положення на музичну школу на емейл. І, звичайно, я йому показую, приймаємо участь? Так, взагалі навіть питання не було.
Мама Богдана є і його вчителькою по класу вокалу в музичній школі.
У нас цей процес постійно навчання йде, тому що він співає вдома постійно. Я ж хожу, це все чую, і я по ходу виправляю це все. Тобто співає він постійно. Я не, ну, намагаюся коригувати і займатися з ним отак не, не в вимушеній обстановці. У Богдана гарні здібності природні, у нього великий діапазон, він може співати що завгодно, він дуже швидко все вчить.
Говорить, сина навчає всім манерам співу – народному, академічному та естрадному. В родині, каже, разом з ним співає бабуся.
Люблю поля, озера, сади, річки, степи, все це моя вітчизна, найкраща на землі.
З одинадцяти років свого життя п'ять Богдан вчиться в музичній школі. Окрім вокалу, опановує гру на фортепіано.
Я знаю Богданчика як дитину, яка дуже любить музику, яка горить музикою. На даний момент виконує вже досить складні твори. Брали з ним участь у міжнародному конкурсі в Чехії, де він посів перше місце.
Після другого етапу національного відбору літньої зіркової школи відберуть шестеро учасників. Вони виступатимуть у фіналі національного відбору у вересні, розповіла голова делегації України на Євробаченні Оксана Скібінська.
В принципі, важливо було оцінити саме артиста. Нам дуже хотілося, щоб в п'ятнадцятку найсильніших учасників потрапили різні вокально та артистично сильні діти. І те, що Богдан обрав саме такий непростий твір, означає, що він не боїться виклику. Він не боїться ще й по-своєму цей непростий виклик подати, адже пісня була з українською, це була українська версія, і не відібрати Богдана було просто неможливо. Він був одним із справді таких перших заявок, які привернули увагу, тому що обрати таку пісню це дійсно може артист, який прагне стати великою зіркою. Віримо в творчий потенціал Богдана.
На шляху до участі в дитячому Євробаченні Богдана підтримують рідні, викладачі й друзі.
Я би хотіла побажати йому не здаватися і завжди йти до своєї мети.
Мені дуже подобається виступати. Е, е, Це для мене моє життя. Я не уявляю е, себе без музики, без співу, без сцени. Е, Це ча- частина мене.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.